Дослід два. Кольори веселки.
Із семи стрічок веселих одвалилася веселка.
У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки.
А щоб знати кольори, ти ліцивку повтори.
Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки.
Третя жовта, як те сонце, заглядає у віконце.
А четверта це зелена, як листок берізки клена.
П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова.
Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали зливи. Сивий ліс та й балки, і фіалетові фіалки.